Якщо після завершення базового курсу у вас немає можливості регулярно брати моделей і відпрацьовувати технічні аспекти по нарощуванню, зараз я вам розкажу про лайфхак, як з підручних матеріалів зробити тренажер для відпрацювання швидкості, напряму, відступу і площі сцепки штучних вій з натуральними.
Вам знадобиться
Знадобиться будь-яка поверхня – коробка, спонж, ватні диски або просто картон. Також вам потрібен клей для вій, силіконовий скотч, війки, бажано пологого вигину і недовгі по довжинам, і пінцет. Я обрала таку коробочку і приклеїла на неї один шар силіконового скотчу. Чому саме силіконовий? Саме на нього найзручніше прикріпляти штучні вії. За рахунок ворсинок клей добре чіпляє війки, а за рахунок товщини самого скотчу не потрібно робити багато шарів. Після того я клею з невеликим відступом одна від одної штучні вії. Якщо вони будуть трохи хилитися, це навіть буде краще. Ви ніби повторюєте природній напрям вій, адже дуже рідко вії у клієнтів ростуть прямо та зручно. Кількість вій у ряді довільна. Далі поверх наклеєних вій ми клеїмо ще два або три шари цього самого силіконового скотчу. Це робиться для того, щоб повторити рядність природного росту вій. Далі повторюємо перший крок і знову клеїмо штучні війки на наш скотч. І знову два-три шари силіконового скотчу для рядності. Уже на цьому етапі наш тренажер має дуже непоганий вигляд, але я би радила повторити ці кроки ще один раз. Зазвичай наші клієнти мають три-чотири ряди вій, тому я... тому для максимальної схожості я раджу повторити це так само три-чотири рази. Останній верхній ряд вій ви фіксуєте просто одним шаром скотчу. За умови регулярного тренування на подібному тренажері ви навчитесь робити рівномірний відступ, задавати правильний напрям штучних вій, робити достатню площу сцепки, а це все надважливі аспекти якісного нарощування вій.